Отже, що робити з хаосом минулого? В кожного з нас є своє минуле. В минулому хотілося, щоб ми були розумні, і щоб люди навколо нас були розумні, але вони були, які були, і, відповідно, розробили цілу серію помилок. Ці помилки в технічних, в технічному напрямку науках називаються технічним боргом, у діловодстві, ну, певним хаосом, вдома, коли ми щось не позбирали, це певним бардаком. В кінці кінців, в минулому було менше порядку. Зараз ми е, почали бачити, можна сказати, прозріли, почали бачити і переважно бачимо більше порядок. Штука переважно працює наступним чином. В минулому ми це просто не бачили. Не дивились туди, це не була наша відповідальність, це було десь за межами нашої уваги, це робив інший працівник, це робив хтось, кого немає. Одним словом, різні різні речі, але в кінці кінців питання, що ми завжди стикаємося з хаосом в справах. Хаос в справах однієї людини, наприклад, нашої дружини, чи дитини, чи чоловіка, чи колеги, чи працівника, чи, чи, чи керівника, раніше, пізніше зупиняє нас, тобто вас особисто, ну, нас з вами. Це аксіома. Ми колись в сервері написали «бардак веде до збитків», тому що, ну, там, коли падає один вінчестер, один жорсткий диск на пол, це зразу збитки там багато сотень доларів. Що з цим робити? Значить, саме важливе і саме важлива, дуже коротка рекомендація називається продовжувати організовувати. Коротко, продовжуйте організовувати. Найгірше, що може статися, ми можемо його почати уникати, думати, що, може, це не наше. Оці різні варіанти спроб якось якимось чином з'юлити, схитрити, якось, якось відійти. Штука полягає в тому, що найкращий спосіб – це це організувати. Тепер на початку, коли тільки починаєш це робити, переважно це досить важко. Багато всякого і там треба, і тут треба, і багато різного, різного, різного. Але коли ти з цим справився, переважно кожен наступний крок робити легше. Тому справився однією частинкою, з наступною частинкою легше. І чим більше ми організовуємо, тим менше хаосу навколо, тим більше порядку навколо стає. Мова йде про, ну, про файли, ну, організацію на рівні столу, свого власного, на рівні приміщення, офісу і так далі. На рівні бухгалтерії, на рівні кадрової документації, на рівні маркетингових матеріалів, на рівні технічних якихось речей. Для технічних спеціалістів це те, що називається технічний борг, коли є старі версії програмного забезпечення, чи старі версії бібліотек, чи, ну, одним словом, щось, щось старе і іноді неоптимальне. Це не обов'язково про старе, і просто неоптимальне.
То ще разок, загальна рекомендація дуже проста – взяти і справитися, тобто продовжуйте організовувати. Тому треба взятися і організувати це по-новому, так як потрібно. Іноді, коли ця задача організувати є значно більшою, ніж наявний моментальний час, треба організувати трошки. Організуйте трішки одразу. Перейменуйте файл коректно. Ну, базові, базові елементи порядку. Кожен раз, коли будете з таким, таким чином стикатися, порядку навколо вас ставатиме трошки більше. А коли ви організували цей порядок хоч трошки, то далі є шанс, що хтось побачить, як ви зробили, і зробить за, за прикладом вашим особистим. Таким чином, продовжуючи організовувати, ми з однієї сторони йдемо непростим шляхом, е, непростим шляхом, я зараз прокоментую про це, е, але з другої сторони, е, через цю дію порядку навколо вас стає більше. У е, групах, тобто в компаніях, в е, корпоративному середовищі, в ну, любих організаціях, коли навколо багато людей, то дуже часто та річ, яку ви організуєте, вона буде цінною для багатьох інших людей. Ем, а інші люди організують, воно буде цінним для вас. Отака форма обміну, вона характерна для ширших груп. Тепер переважно цей хаос наслідок е, ну, хаосу в голові, хаосу в свідомості. Якщо трошки так академічніше, це наслідок безпорядку свідомості, ну, рівня, певного рівня, ну, порівняно низького рівня свідомості, рівня свідомості цієї області, людина не бачила, не розуміла, що вона творить, або творила, не розуміючи, як треба. Ну, або просто творила, не думаючи про майбутнє. На жаль, це трапляється часто, і це характеризує всіх нас. Кожен з нас проходить цей етап, наприклад, в дитинстві, або, наприклад, коли ми приходимо в область, ми ну, створюємо, яке можемо, а потім треба переробляти це. Значить, ще разок, тому це, це нормально, коли ви раніше не бачили, почали бачити. Це означає, що ви виросли, ви почали бачити. Ну, просто ти не дивилися, а тепер дивитесь. Це гарно характеризує вас. Це позитивна, насправді, річ. Бо чим більше ти ростеш в житті, тим більше ти бачиш, чим більш глобальним стає твій е, точка зору, тим більше, е, скажімо, називаємо це викликів, е, там, різної біди, проблем, ще чогось там, ну, називаємо це поняттям виклики. Ми бачимо, і, відповідно, це за собою тягне е, пошук способів з цим справитися системним. Для керівника це завжди організація процесів, організація роботи з працівниками, щоб, відповідно, їм надати правильні, правильні інструкції, правильний напрямок, правильні способи, або хоча б на, хоча б в цілому наснагу на, на те, щоб це робити. Для працівника е, це завжди пошук балансу між тим, що зробити зараз, моментально, швидко, легко, і тим, що зробити потім, воно потребуватиме більше роботи. Важливо це зробити, бо чим більше порядку ви зробите, тим, перше все, ви особисто будете краще, краще себе почувати.
Маленька дотка, кусочок гормонів в мозку вас самих, вас особисто винагородить. Так це працює. Чим більше порядку ви створили, тим вам самому від цього буде комфортніше. Іноді є точка зору або є такий стан людини, коли не хочеться це робити, коли ну, такий поганий стан переважно. Ну, то тут е, я ну, просто менше буду коментувати, бо переважно це і є те, звідки люди, виходить людина, яка творить цей хаос, творить якісь помилки. Люди не люблять признавати помилки свої, особливо свої, і люблять вказувати на чужі помилки. Ну, тобто, от вони, от він, вони. Переважно це м, теж рівень свідомості. З певного моменту людина починає працювати над собою, перш за все, а потім над, над, над людьми навколо. Таким чином допомагаючи, організовуючи е, навколо, створюючи безпечну зону, безпечно від хаосу, безпечно від оцього хаотичних оцих дій, які раніше, пізніше ведуть до збитків, до втрат, до, ну, фактично до біди. Тому, ще разок, е- повертаючись, загальна рекомендація – продовжуйте організовувати. Тепер е- важливі речі. Які помилки переважно люди роблять? Переважно люди роблять наступні речі, ну, наступні неоптимальні речі. Перш за все, е, уникають цього. А може я ту папку закрию і не буду туди ходити, або це приміщення закрию, ту кімнату закрию, ту шухляду закрию, там де бардак, або ту якийсь той документ, і не буду це робити. Воно працює, але коли ти вже це побачив, ти не розбачиш. Тобто в вашій свідомості воно вже трошки щось займає. І, відповідно, це негативно впливає на, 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 на емоційний стан, на відчуття себе в довшій перспективі. Тепер одне уникання переважно, ну, це маленька частинка, але воно є початку значно більшого. Потім наступне уникання, потім наступне. Люди в різному, в різних варіаціях будують собі е, оці відмовки про те, чому я не буду щось робити, в дуже-дуже-дуже різних варіаціях. Деколи кажуть, не мій шлях, не моє, ну, філософські. Все це в кінці кінців форма уникання, яка негативно характеризує людину. Ідея в чому? Життя все рівно навчить цю людину справитися з цим, але пізніше, звичайно ж, чи е, цей хаос якимось чином відобразиться на самій людині, чи цей хаос відобразиться на, на оточуючих, навколишніх колегах, друзях людини, чи в будь-якому випадку тайне стане явним і будуть оптимальні наслідки. Багато людей, багато працівників корпоративного середовища звільняються. Ну, створили хаос і звільняються. Переважно, ну, якби раніше, пізніше цей хаос теж якби, наганяє їх, і, відповідно, ну, якби, вони в тій чи іншій формі змушені з цим справлятися. Найлегше, найкраще справитися, коли вам комфортно, коли ви здорові, коли у вас є сили, почати справлятися. Тоді ваш навик тренується. І оцей навик створення порядку, він розвивається. Таким чином розвивається порядок навколо людини. Тому що, ще разок, то, як справив людина, або в справах, це відображення справ в голові. Бути, робити і мати. Ми бачимо вже мати, бачимо ситуацію в файлах, ну, власне, в тій області, в якій, в якій ви працюєте. Це означає, що хтось щось робив або не робив, бездіяльність – це теж певна форма дії. І, відповідно, таким чином можна судити про стан свідомості. Тому ще разок, наступного разу, коли ви зустрінетеся з певним хаосом в певній області, перше, якщо це ваша область або вона дуже близька до вас, починайте прибирати особисто. Якщо це чия, чиясь область, ця людина в контакті, зробіть зауваження, коментар, якось, ну, надішліть, що, ну, будь ласка, порядок ось тут, тому що це важливо. І якщо це не знаєте, чия це область, ну, от якась незрозуміла, дайте знати про це керівнику. Листом, поштою, будь-як. Таким чином ви забезпечите дотримання вищого рівня порядку навколо вас. І це дуже допоможе і вам, і вашим колегам в майбутньому. Таким чином ви собі, вичистивши минуле, тобто помилки минулого, будь-які, ви забезпечите собі краще майбутнє. Це працює за законом Всесвіту, він працює без, незалежно від людини, чи від віку, чи від, від статі, чи від будь-чого. Тому, сподіваюся, це буде цінно, і ви почнете краще організовувати порядок навколо вас. А коли хтось бачите, що хтось робить щось неоптимальне, ну, не будете байдужим, скажете про це в тій чи іншій формі. Гарного дня!